Майже на 17% за перше півріччя в області зросла захворюваність на гепатит. Про це повідомили у Чернігівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб під час брифінгу 31 липня. Запалення печінки, яке у більшості випадків має вірусну природу, глобальна загроза для системи охорони здоров'я. За статистикою, кожна третя людина у світі, а це близько 2 мільярдів людей, інфіковані вірусним гепатитом Б. Кожен 12-й живе з хронічною інфекцією гепатитів Б і С.
Більшість людей навіть не знають про існування інфікування і захворювання на гепатит і Б, і С протягом свого життя, поки в них не розвивається тяжка форма, яка викликає незворотні зміни в здоров'ї, навіть смертельні випадки. Причому за весь цей період люди живуть з цією недугою і передають її іншим людям. От <clears throat> в цьому сама проблема вірусних гепатитів.
Загалом виділяють 5 основних типів цієї хвороби. Причиною захворювання на гепатити А і Е зазвичай є вживання в їжу заражених харчових продуктів або води. У період війни проблемою залишається якість водопостачання, що спричинено частими відключеннями електроенергії. МОЗ рекомендує частіше оновлювати запаси питної води. Для приготування їжі використовувати бутильовану або кип'ячену. Загроза інфікування зростає влітку, коли через спеку підвищується ризик розмноження мікроорганізмів у їжі.
Основним профілактичним заходом є контроль за дотриманням температурних режимів при зберіганні харчових продуктів, дотримання термінів придатності і також підходити до вживання продуктів зважено, об'єктивно, враховуючи їх якість і безпеку.
Симптоми, на які варто звернути увагу, на початку захворювання можуть нагадувати застуду або харчове отруєння, тому в першу чергу радять звертатися до сімейного лікаря. Вчасно отримане тестування, яке є безоплатним в Україні, є важливим заходом для виявлення інфікування на ранніх етапах, зазначають експерти. Профілактика та лікування захворювання здійснюється шляхом вакцинації. Лікарі наголошують, що це найбільш безпечний та ефективний спосіб захисту від гепатиту.
Вакцинація від гепатиту Б внесена до національного календаря щеплень. Першу дозу вакцини проти гепатиту дитина отримує в першу добу свого життя, другу в 2 місяці, третю в 6 місяців.
Наступні дози згідно з календарем щеплень МОЗ України. Вакцинуватися можуть і дорослі.